Якщо ваша дитина каже щось про самогубство або самоушкодження, наприклад, «Я хочу померти», «Мені все байдуже», «Нічого не має значення», «Іноді мені хотілося б просто заснути і ніколи не прокидатися», або «Без мене всім би було краще», вам слід поставитися до цього дуже серйозно. В будь-якому випадку за появу таких розмов зверніться за кваліфікованою допомогою до спеціаліста. Коли ваша дитина говорить або пише про самогубство, ви можете відчувати шок, образу або гнів. Ви навіть можете заперечувати те, що ви бачите, або сперечатися з дитиною. Ці почуття природні і дійсні, але в першу чергу важливо зосередитися на потребах вашої дитини. Ваша мета полягає в тому, щоб створити безпечне місце, де ваша дитина могла б довіряти вам, вислухати, висловити занепокоєння, але без засудження чи звинувачення. Замість того, щоб реагувати таким чином, це смішно, у тебе чудове життя, чого тебе ще не вистачає, ти ж не серйозна. Постарайтесь справитися зі своїми емоціями та виявити співчуття. Мені шкода, що ти так себе почуваєш, може, розкажеш, що відчуваєш? Звучить сумно і безнадійно, що тебе тривожить? Тобі, мабуть, складно зрозуміти, що коїться, давай про це поговоримо. Якщо ви помітили деякі зміни в поведінці дитини, це може бути ознаками депресії. Не зволікайте та не очікуйте, що дитина переросте або проблема зникне самостійно. Звертайтесь до лікаря. Карта спеціалістів розміщена на сайті MozOk. Посилання в описі до відео. Депресія – це розлад психічного здоров'я, який здатний впливати на мислення, настрій і поведінку дітей. До основних симптомів депресії у дітей відносяться відчуття пригніченості або роздратування протягом тривалого часу та втрата інтересу до речей, які їм зазвичай подобаються. Професійна медична допомога та психологічна підтримка здатні допомогти хворим дітям швидше одужати та уникнути проблем з психічним здоров'ям у майбутньому.